Вітаю вас, пані та панове. Сьогодні у заточенні овочевий ніж VINZER зі сталі, якщо я не помиляюся, ікс тридцять хром тринадцять, лезо дев'ять сантиметрів. Нічого незвичайного, крім характерних для протяжної точилки пошкоджень. На досить великій ділянці немає підводів та ріжучої кромки. Напевно, ви це вже бачите. Як я розумію, край був витончений на точилці і відвалився при роботі на кухонній дошці. І добре, якщо шматки металу не потрапили в їжу. Подивимось ближче. Це та сама найбільш пошкоджена ділянка ріжучої кромки. Хорошого тут, звичайно, мало, слів зовсім нема. У якому стані те, що залишилося від ріжучої кромки, ви бачите самі. Повертаємось. Плюс ще підігнуте лезо. Тут є над чим працювати. Добре, пішов. Повернуся, коли все виправлю. Так виглядає цей ніж після заточування. Прибрано всі пошкодження, а саме заточення зроблено з фінішем на хорошому природному камені. Так, тут трохи побільшало зведення, але обійшлося без дольки. І так, особливих проблем не було, але подивимось ще ближче. Десь так. Що зроблено? Ушкодження прибрано на планшайбі, зроблений технологічний бар'єр. Сет із чотирьох точильних каменів, останній Hard Arkansas від Norton. І це від нього ви бачите риски, до речі. Повертаємось. Загалом він зараз так і виглядає. Додати особливо і нічого, тому поріжемо папірець. До речі, якщо є питання, ласкаво просимо до дописів. Так ріже цей ніж після Hard Arkansas. На цьому все, пішов працювати далі. Сьогодні це не єдиний подарунок. Всім удачі, гарного дня, тихої ночі, бережіть себе та своїх близьких.